Вітаю! Це проєкт «Відбиток» – культурна спадщина кожного куточку України, яку неможливо стерти. Чернігівщина – це найпівнічніший регіон України з суворими зимами та пекучими літніми днями на пляжах Десни. Чернігів називають містом легенд, бо воно до самих глибин насичено культурою та історією стародавньої України.
Історія Чернігівщини починається з глибин древності. Перші сліди людності на її території були зафіксовані у селі Чулатів біля Новгорода Сіверського і в селі Журавці над річкою Удай. У IX столітті землі сучасної Чернігівської області ввійшли до складу Київської Русі, а місто Чернігів, офіційно відоме з 907 року, стало значним політичним, культурним й економічним центром Русі.
Уже в XI столітті чернігівські князі вели запеклу боротьбу з половцями, через що Чернігівщина поділилася на менші князівства. Там утворилися умови для розвитку української культури. І про це свідчать такі пам'ятки архітектури, як Спасо-Преображенський собор, Борисоглібський собор, П'ятницька церква. Також там вироблялись мистецькі вироби, в тому числі зі скла. Практикувалось золочення, інкрустація й емаль. У 1239 році Чернігівщину захопили татари, і вона опинилася у васальній залежності від Золотої Орди. Занепад тривав близько 100 років, поки великий литовський князь Ольгерд не підкорив собі ці землі. Потім, на початку XVI століття, внаслідок війни з Литвою, Чернігівщину опанувало Московське князівство.
В часи Хмельниччини наприкінці 1648 року створено Чернігівський, Ніжинський і Стародубський полки, які входили до складу козацько-гетьманської держави. Проте Чернігівщина була тереном україно-польської війни. І після Білоцерківської угоди, коли польські пани повернулися на ці землі, багато селян рятувалися від утисків польської шляхти переселенням на безлюдні землі Слобожанщини, що, до речі, належали до Московського царства. Так, саме вони заснували фортецю Острогожськ.
У 1667 році Чернігівщина знову попадає під панування Московії, але вже за Андрусівською угодою з Польщею.
За часів російсько-шведської війни на Чернігівщині точилися бої за Стародуб і Новгород-Сіверський. А коли Іван Мазепа перейшов на бік шведів, царський полководець Меншиков у 1708 році знищив Батурин.
У XVIII столітті Чернігівщина відігравала провідну роль на культурному, освітньому та архітектурному фронтах Лівобережної та загалом усієї України. Тут жили і працювали культурно-церковні діячі, у тому числі Іван Максимович, що заснував Чернігівську колегію, яка в свою чергу допомагала в розвитку освіти та культури. Було створено друкарню у Новгороді Сіверському. Велике значення мали сільське господарство, промисли, зокрема млинарство, метал, скляна, парусно-полотняна і суконна промисловість.
Соціальні процеси на Чернігівщині були різноманітними. З кінця 17 століття збагачувалися великі власники коштом зубожіння селян. Але козацький стан зберігав рівновагу. З прикордонним положенням цього регіону зростали торгівельні центри. А з 1620-х років і за козацької держави магдебурзьке право було поширено майже на всі міста Чернігівщини. Незважаючи на ліквідацію Гетьманщини, державно-козацькі традиції та автономні прагнення збереглися на Чернігівщині. Козацька старшина та визначні роди не денаціоналізувалися і не співпрацювали з російським урядом, а навпроти поширювали самостійницькі ідеї та інформували про минуле України. На Чернігівщині до 1917 року існував окремий козацький стан зі своїми правами та привілеями.
На початку XIX століття на Чернігівщині діяли гімназії та збільшувалася площа під технічними культурами. Однак народна освіта занепадала, і в усій Чернігівській губернії в 1861 році було лише 88 парафіяльних шкіл, і всі вони були зрусифіковані. Але навіть незважаючи на це, вихідці з Чернігівщини зробили внесок у загальну українську культуру і науку. Зокрема, композитор Березовський, скульптор Мартос, славіст Бодянський та Тарас Шевченко, який часто відвідував Чернігівщину і тут створив багато своїх творів. Також Чернігівщина була відома особливим стилем домашнього іконопису. Він відзначався яскравістю і реалістичним зображенням святих, використанням червоної і жовто-гарячої фарб, а також рослинним орнаментом.
На початку ХХ століття у Чернігівщини був невтішний соціально-економічний стан. Більшість населення складалося з селян, але вони володіли менш ніж половиною всіх земель. Багато селян працювали у наймах, але дехто виїжджав у інші райони у пошуках землі. Під час революції 1917 року Чернігів брав активну участь у національно-політичному житті української держави. Але більшовики, остаточно захопивши Чернігівську губернію, від'єднали від неї 4 північні повіти та приєднали до Брянщини.
Під час свого існування Чернігівщина народила чимало великих митців, серед яких Михайло Коцюбинський, Павло Тичина, Степан Васильченко, кінорежисер Олександр Довженко, композитор-диригент Григорій Вірьовка, композитор Лев Ревуцький, економіст-статистик Михайло Птуха, історик Олександр Глобин. Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво вирина, над вічною і світлою рікою не змовкла ще історії струна. Іван Коваленко, Чернігів древній.
Сучасна Чернігівщина таємнича, стародавня. Вона манить золотими куполами, які ще пам'ятають руських князів, дерев'яними візерунками на вікнах, що наче татуювання закарбовує історію кожного будинку. Чернігів – місто-герой, який перший зустрів ворога та боронив батьківщину з півночі. Ми маємо пам'ятати історію та подвиги наших героїв, аби назавжди зберегти Україну єдиною.